Осудження ближнього – це оцінка людини своїми мірками. Зазвичай осудник не може бачити своїх гріхів, адже всі його зусилля спрямовані на пошук недоліків в інших, щоб принизити, зганьбити чи потішити своє самолюбство. Пропонуємо вашій увазі 10 висловів афонських старців про осуд та ставлення до засуду. Осудження стає перепоною для молитви. Від осудження благодать Божа сама собою відходить, і у твоїх відносинах із Богом з'являється холод. Як ти потім будеш молитися? Серце перетворюється у лід, у камінь. Преподобний Паїсій Святогорець. Людина, яка осуджує, відганяє від себе благодать Божу, стає беззахисною і потім не може виправитися. І якщо вона не усвідомить свою помилку та не змириться, то постійно буде падати. Але якщо зрозуміє та звернеться за допомогою до Бога, то благодать Божа повернеться. Преподобний Паїсій Святогорець. Осудження та лихослів'я – найстрашніші гріхи. Вони сильніші, аніж будь-який інший гріх, позбавляють благодаті Божої. Як вода гасить вогонь, говорить святий Іоанн Ліствичник, так осудження гасить благодать Божу. Преподобний Паїсій Святогорець. Наша мета не осудити зло, а виправити його. Якщо людину осудити, то вона може повністю розчаруватися, а якщо проявити розуміння та підтримати її, то вона спасеться. Треба зустрічати грішника з любов'ю та з повагою ставитися до його свободи. Коли у сім'ї хтось впускає вазу зі столу і вона розбивається, нас зазвичай охоплює гнів. Але якщо у цю критичну хвилину ми, проявивши розуміння та прощення, станемо вищими всього, що відбулося, то здобудемо і свою душу, і душу нашого брата. У цьому і полягає все духовне життя. Один рух вгору серед випробувань скорботами, один перехід від обуреного егоїзму до розуміння любові. Преподобний Порфирій Кавсокалівіт. Дивися, чадо моє, не осуджуй ні одну душу, бо тому, хто осуджує, Бог попускає падіння, щоб він навчився співчувати своєму немічному братові. Архімандрит Єфрем. Співчувай тому, хто не має, не осуджуй його за те, що він не має, що він грішний, злий, лукавий, говірливий, злодій, блудник та брехун.
Якщо здобудеш це пізнання, ніколи не зможеш нікого судити, навіть якщо бачиш його таким, що смертно грішить. Бо зразу говориш: немає у нього, Христе мій, благодаті Твоєї, тому він грішить. Якщо ти підеш і від мене, то зроблю ще гірше. Він бідний. Як же ти вимагаєш, щоб він був багатим? Дай йому багатство, щоб у нього було. Він сліпий, дай йому очі, щоб він бачив. Старець Іосиф Ісихаст. Тілесна перепалка розгоряється не стільки від їжі, пиття, від вина та від сну, скільки від осудження. Старець Іосиф Ісихаст. Один преподобний просив та молив Бога зглянутися над тими, хто осуджує. Раз, два, три і чотири рази посилав він моління про це до Бога. Бог, бачачи таку молитву, яка щоденно підносилася до нього преподобним, показує йому таким чудесним чином, що приношення тих, хто осуджує ближнього свого, є мерзотою перед Богом. Посилає Бог ангела зібрати на одну посудину зображення всього того, що відбувається від справ навітників зла свого. Зібрав усе це ангел і, тримаючи все в руках своїх, прийняв образ людини, роблячи вигляд, що хоче понести це повз преподобного. Преподобний же, коли ангел наблизився, відвернув від нього лице своє. Ангел сказав: «Від чого, Авва, відвертаєш лице своє?» Говорить преподобний. Не в силах витерпіти я цього смороду. Говорить ангел. Ти і на мить не в силах витерпіти цього смороду, то як же ти просиш, щоб Бог щоденно терпів його перед лицем своїм? Тобто не відвертав би лиця свого від мерзенних молитов, що осуджують, та від душ їхніх? Уже одне довготерпіння Бога, з яким він довготерпить подібний сморід, є великим милосердям Божим. Преподобний Ніл Мироточивий. Осудження ближніх викорінюється самоосудженням. Хто постійно дивиться на себе, вникає у своє серце, розпізнає свої гріхи та недоліки, тому ніколи судити інших. Ієросхимонах Ієронім. Безперестанна молитва приходить від любові, а втрачається за осудження, за пустослів'я та нестриманість. Преподобний Силуан Афонський.